Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я запрошую всіх до художньої студії на заняття з аплікації, а виготовляти ми з вами будемо великоднє яєчко. Весною відзначають одне з найвеличніших християнських свят – Великдень. У нас в Україні це свято завжди відзначали дуже урочисто і готувались до нього заздалегідь. За тиждень до Великодня святкують Вербну неділю. Протягом всього тижня готувались до Великодня, пекли паски, виготовляли писанки. Вже Великдень недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. З давніх давен люди шанували писанку. Для наших людей вона була символом зародження життя, символом сонця і тепла. Крім писанок, готували ще крашанки, дряпанки, мальованки, крапанки. Крашанка – яйце одного кольору, воно найдавніший гість на великодньому столі. Дряпанка – яйце одного кольору, на якому голкою видряпують орнамент. Крапанку виготовляють, накрапаючи на яйце воском візерунок, опускаючи його в барвник. Мальованки розписують пензликом, фломастером. Сьогодні, діти, ми виготовимо з вами ось таку писанку. Для цього нам потрібна заготовка яєчка з паперу синього кольору, смужки 4, ось такі квіти і різнокольорові кружечки, клей, пензлик, ножиці і, звичайно, гарний весняний настрій. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала диво птаха, 8 хрестиків малих і малесенькі ялинки, поясочок поміж них. Ну що ж, малята, до роботи. Спочатку викладемо та приклеїмо смужки. Викладаємо дві вгорі, та дві внизу. Посередині залишаємо місце для квітів. Ось так. Беремо смужку, кладемо на клейоночку, змащуємо клеєм. І повертаємо на місце. Беремо серветочкою, притискуємо і так само знизу. Гарно змащуємо і повертаємо назад смужку, ось, і притискуємо, розлажуємо серветочкою. Беремо ножиці і обрізаємо зайві смужки. Так, ось тут трішечки не приклеїлось, можна ось так. Смужечки ми вже приклеїли. Тепер беремо, викладаємо квіти і кружечки. Так, ось квіти є у нас. Переходимо до викладання кружечків. Так, тут покладемо.
Рожеві. Ось так само викладаємо і внизу. Ось малюночок у нас вже є з квітів та кружечків, і приступаємо до наклеювання. Беремо, давайте спочатку наклеїмо квіти. Гарно змащуємо. Детальку притримуємо пальцем лівої руки. Ось. І повертаємо на місце, притискуємо серветочкою. Від середини пензликом наносимо клей. Переходимо до наклеювання кружечків. Беремо кружечок, змащуємо і повертаємо на місце. Дивимося, щоб не було клею, якщо він є, то зібрати його серветкою.
І ще один кружечок. Так само змащуємо клеєм і приклеюємо його. Все, дітки. Подивіться, яка у нас отрималася гарна писанка. Ви вдома також постарайтесь і виготовіть ось такі писанки. А я бажаю вам успіху і кажу до побачення, до зустрічі!